Так, привіт-привіт. Я вас вітаю зі Львова. Як я роблю сальтісон? Значить, зварила рульку свинячу, е, розібрала на е, пісне м'яско, яке пішло мені в кашу в баночках. І от така каша. От. Це гречана, наприклад. А е, те, що жирне лишилося зі шкіркою, значить, я весь жир з шкірки зняла і додала його до печінкового паштету, коли робила печінковий паштет. А самі отакі шкірочки, отакі чистенькі шкірочки, я порізала на шматочки. Там вже в мене є кусочки м'яска. Отут ложечку витиснула чеснику і додала е, холодець, бульйон, який застиг, з, як варилася рулька. От бачите? Бульйончик такий. Ну, холодець фактично. Фактично холодець. От. Зараз я це все розмішаю і залю в лоточок. Ось так, я розігріла трошечки зовсім, щоб холодець, там бульйончик розтаяв. Розмішала, додала ще сюди перчику, і мені треба було ще солі додати сюди. І все це сюди виливаю. Ось таким чином. Дивіться, я лоточок застелила плівкою харчовою, для того, щоб потім можна було з тої, як воно застигне, витягнути, і воно таким буде таким прямокутником, і можна буде на кусочки нарізати. Все, ставлю в холодильник. Отже так, сальтісон мій застиг. Подивіться, як легко можна його витягнути. Одною рукою незручно. Зараз. Ось. Бачите, воно кусочком таким, таким пружний кусочок такий. Так. І от просто шматочок тонесенький відрізаю. Раз. У мене ножик для, для овочів, треба інший ножик взяти. Ось такий от, дивіться, кусочок.
Дуже смачно. Все. Всім до побачення, до нових зустрічей. Робіть так, це дуже смачно. Все, всім здоров'я і миру.